Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Мені вже відомо, що казки та оповідання ви любите і вмієте слухати. А чи вмієте ви відгадувати загадки? І чи знаєте ви, що таке загадка? Ось про це ми сьогодні дізнаємось. З давних давен наші пращури всю цікаву і важливу інформацію передавали з уст в уста. Так, малята, народжувалась усна народна творчість. Загадка – це жанр усної народної творчості. Виникли загадки дуже-дуже давно, ще в часи, коли наші пращури створювали міфи. Тоді люди дуже вірили в магію слова і те, що святих не можна називати. От вони й придумали описи. Складати загадки люди почали в сиву давнину. І тоді вони були не веселою розвагою, а серйозним випробуванням. Старі чоловіки за допомогою загадок перевіряли юнаків. Вважали, що підліток ще не готовий до дорослого життя, якщо не може відгадувати загадку. Загадка була мірилом розуму і мудрості людини. Предки вважали, що людина, яка вміє відгадувати загадки, володіє надприродними здібностями. Загадки ми часто зустрічаємо в казках, коли зла відьма загадує головному герою. Існує декілька груп загадок. Це загадки про людей, в яких йдеться про побут, діяльність, працю людини. Загадки про природу – це про погодні явища, пори року, частини доби тощо. У загадках про тварин йдеться про зовнішність і поведінку, а загадки про рослин описують вигляд і властивості. Малята, відгадувати загадки дуже-дуже цікаво і повчально. Підказками для розгадування загадок можуть стати ілюстрації до них. Спробуйте відгадати декілька загадок про природу, а точніше про космос. Воду в річках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. В сонця й зір – це хата дім, місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба.
Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красу нічних зірок. Люди пані цю шанують, за родючість всі цінують, степи, долини й поля – все це матінка земля. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний, хто ж цей красень ясний? Місяць. Молодці, малята, ви, як завжди, найкращі. Спробуйте і ви скласти свою власну загадку. До зустрічі!